Я, я, я виставляю вам планшет Lenovo. І от, от бачите, ігри я виставила. Ой. От я вам ігри виставила, зараз воно починається. І як ідуть гонки. Тут зараз, знаєте, гонки я вам покажу. От бачите, собака. І зараз я. Ой, бачите, як біжить собака. Пішов. Ось так собака біжить. Оба. Виходимо з ігор. Тепер вам покажу наступну гру. Гонки, гонки. На що сим буде? Гоночки у нас. Зараз, зараз, зараз гонки завантажаться. Клевер. Клевер. О, бачите, гонки. Тепер я виключаю гонки. Ось у мене є три ігри в цьому планшеті. Також у мене є тут, розумієте, радіо. Я ним не користуюся, бо нема наушників. Є YouTube, я тоді вам виставляла, показувала. У нас є ігра біблійська, ігра е, гонки всякі є. І також я вам покажу, як він обертається у нас цей планшетик. Зараз я покажу, як він обертається. От.